Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі HabWot News. Нещодавно ВГ випустили оновлення 1.23.1, в якому додали вже знайомі нам режими: лінію фронту, натиск, також був ребаланс маленьких танків 2-4 рівня. Але не про це цей відос. Це відео буде про новеньку СТ 10 рівня Британії Vickers Mark 3, який засвітився 11 січня 2024 року на супертесті. Ну що ж, почнемо огляд з нового середнього танку 10 рівня Британії, бо огляд гілочки важких танків Японії ми запишемо в наступний відеоролик та будемо розповідати вам, чи потрібно їх качати взагалі. Тому почну з нового танку, бо дізнатися про новий танк буде не зайво. Vickers Mark 3 – це середній танк 10 рівня акційний Британії. На перший погляд, якщо подивитися, то взяли корпус Центуріона Action X та башню від Леопарда 1 чи башта від Progetto 46. Складно зрозуміти. Потім схрестили і вийшов англійський бульдог. Тепер що по вогневій потужності? На борту маємо 105 мм гармату L7 середньою шкодою 390 ББшками і 480 на фугасах. Причому основними снарядами тут виступає підкалібр з пробоєм в 268 мм. Доволі стандартний показник. Але все ж таки WarGaming дуже часто почав натискати Ctrl-C та Ctrl-V, потрібно щось придумувати новеньке. Як, наприклад, от взяти українську гілку танків. Якщо пошукати, можна щось і знайти та зліпити. Так, можливо, також буде Ctrl-C, Ctrl-V, але все ж таки це буде дуже круто і онлайн у грі підніметься знатно. Та швидкість польоту снаряду складає 1478, це прямо бомба, це лазер.
Nice.
Стріляєш і снаряди долітають менше ніж за одну секунду. Голдою виступає тут кумулятив, який, до речі, дуже швидкий, як для кумулятива, 1173 метра на секунду. Але все ж таки, друзі, хочу вам сказати, що ось, наприклад, про 1478 метрів, так, снаряд летить дуже швидко, але землю цілувати і катки буде завжди. І маємо пробивання броні кумулятивним снарядом в 330 мм. Пробій теж доволі стандарт, якщо порівняти його з іншими СТ 10 рівня. Тепер фугаси. Вони тут незвичайні, пробій тут підвищений в порівнянні з іншими СТ 10 рівня, аж 105 мм, летять 1173 метра на секунду, так само як і кумуль, і наносять шкоду в 480 одиниць. Це дуже круто. Єдине, що хочу ще сказати, це те, що насправді це круто, але, друзі, ці тактичні характеристики ще тільки тестяться на супертесті, його ніхто не бачить, окрім розробників та інших гравців, які займаються тестуванням танків. Ці тактичні характеристики можуть бути змінені як в гіршу сторону, так і в ліпшу сторону. Час перезаряджання в стоці складає 8,5 секунд. Якщо ще поцепити обладнання до пай екіпаж настанови, то взагалі можна розігнати до 6,5 секунд плюс-мінус. Далі маємо 2 секунди зведення, теж доволі непогано і доволі швидко з допайком, братерством та обладнанням на зведення. Тут буде приблизно 1,8 секунди, що вже файно.
Розкид на 100 метрів теж не підкачав, 0,3 метра. І знаєте, що я скажу? Навіть КВН не підкачали. Мінус 10 градусів донизу та 20 градусів доверху. Що вниз, що вверх, гнеться пушка дуже комфортно. Може, в нас мало снарядів, щоб урівняти танк, але все-таки далі ви все зрозумієте, що навіть ці КВН ролі грати не будуть. І ні, в нас в БК 50 снарядів. Підсумки за гармату. Гармата дуже комфортна, і КВН є, і влучність, і зведення є, і швидкість польоту снаряду також. Дуже гарна гармата. Її можна порівняти навіть з гарматою першого Леопарда. А чому я так сказав, трішки згодом дізнаємося. І ти таки, мабуть, подумав, якщо гармата є, то, мабуть, немає броні. І ти повністю правий, 60 мм в лобі, в корпусі та 80 мм в башні. Як ви розумієте, що будь-яка ЛТ, будь-яка бабаха, будь-який танк буде вас пробивати, хоч ви граєте від КВНів, але все-таки вас будуть пробивати. Тому тільки кущовий геймплей, як і в Леопарда 1. Плюс ми маємо ХП 1900 хітпойнтів на один поцілунок від будь-якої бабахи.
А пахне як вкусно.
Трішки підвищений огляд 410 метрів, що дозволить нам пересвічувати противника та грати по особистому засвіту. Далі що по мобільності. Мобільність ми маємо 50 км вперед та 25 км назад. Щось мені здається, що назад кілометри поріжуть десь до 22 км. Також маємо 720 кінських сил і 18,6 кінських сил на одну тонну, що теж доволі середній показник. Але все ж таки можемо взяти те, що цей танк буде розганятися доволі швидко. А от обертання шасі швидке 50 градусів на секунду, майже як у СТБ-1, у якого 52 градуси на секунду обертання та башти 48 градусів на секунду. Теж маємо на рівні СТБ-1, якого 50 градусів. А що там по екіпажу? Маємо 4 болванчика: командир, навідник, мехвод та заряджаючий. На цьому танку, звісно, всі характеристики ще не фінальні і ще будуть мінятися, але зараз це в прямому сенсі середній танк по ТТХ, бо приблизно такі самі показники мають СТ 10 рівня, Леопард, подібний танк та геймплей. І, звісно ж, новенький танк Концепт 5. Але ще невідоме маскування, але на око він по габаритам майже як перший Леопард, тому маскування буде відповідне. І в загальному хочу сказати ще від себе, що те, що WarGaming зараз робить таку техніку, це несправедливо. Потрібно займатися якимись розробками, думати, що потрібно робити. Не вивозити постійно одні ті ж самі режими 2-3 рази в рік і бустити там собі онлайн. Потрібно щось придумувати нове, якусь нову техніку, якої немає в грі, не робити одинакові корпуси. Розумію, що немає фантазії, але можна щось придумати. І в загальному, якщо подумати на рахунок ось цього нового марафону на Номад через бойову перепустку, ну це просто крінжово. По-перше, що скопіювали Чаріотера і зробили його номадом, так, зняли відсоток на нього, що він зможе фармити. Так, зняли відсоток те, що він буде у нас преміумним танком. Танки одинакові. Плюс ще за 3,5 тисячі голди, ну це вже просто перебір. Могли б зробити за 2,5. Так, це колаборація, згоден, заплатити потрібно, але все ж таки.
Якщо ви хочете, щоб у вас було все добре, і ви хочете, щоб ваші гравці не покидали гру, як вони це роблять з кожним днем все більше і більше гравців, плюс до того ще у нас немає такого значення і розуміння, що у нас снаряди пролітають наскрізь танку, і у нас немає такого поняття, що ти просто стріляєш, а снаряд пролітає. І ти це говориш, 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 а всім все рівно. І ось нещодавно я помітив один відеоролик, як забанили трьох гравців, які пушили на І7. І відповідно, що за це їх забанили. То де ж справедливість? Можливо, все-таки у когось там інтернет пінгонув, і він стояв на базі, і взвод з дідів сьомих залетіли та розвалили їх і брали базу. Чи можливо це проблема саме у вас, WarGaming, що ви підгружаєте ботів? Тому що той танк, який був на СТ-1, він все ж таки, можливо, і є бот, тому що грати він взагалі не міг. 42 чи там стільки відсотків, коротше, червоний чувак, який стоїть просто на базі, фармить собі досвід, запускається, запустився, пішов, почухав собі горошинку свою і далі погнав запускати в бій. Потрібно з цим розбиратися і потрібно думати, що в загальному відбувається зараз у грі, а не просто кидати одні ті самі режими, постійно щось міняти і робити Ctrl-C, Ctrl-V. Друзі, у мене на сьогодні все. Я думаю, що вам було цікаво подивитись про цей відеоролик, де в загальному в кінці я такого сказав, що WarGaming повинен виправляти цю ситуацію, тому що дуже плачевна ситуація у нас зараз у грі. Тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, а ви напишіть свою думку, що ви думаєте в загальному про перше питання про танк і про друге питання, яке я дав відповідь. Всім дуже дякую, до зустрічі, тихої ночі, пока-пока.